Володимир Зеленський, президент України, сьогодні звільнив Сергія Шефіра з посади першого помічника президента України. Відповідний указ з'явився на сайті глави держави. Окрім того, своїх посад позбулися три радники – Олег Устенко, Михайло Радуцький і Сергій Трофімов, а також двоє уповноважених – Наталія Пушкарьова і Альона Вербицька. Про причини звільнення наразі не повідомляється. Нагадаю, напередодні президент України Володимир Зеленський звільнив заступників глави Офісу президента Андрія Єрмака, Андрія Смирнова та Олексія Дніпрова. Укази оприлюднили на сайті глави держави. Крім того, раніше видання «Українська правда» писало про можливе звільнення ще одного заступника пана Єрмака Андрія Сибіги. За інформацією на сайті президента, у Єрмака 10 заступників. Олексія Дніпрова призначили заступником керівника ОП у липні 2021 року. Він був куратором розвитку професійно-технічної освіти. У Дніпрова давнє апаратне минуле. З 2003 року він працював на посадах старшого консультанта та головного консультанта апарату Верховної Ради України. А перед призначенням до Офісу президента був заступником міністра освіти і науки України. Андрій Смирнов працював на посаді заступника керівника ОП з 10 вересня 2019 року. Відповідав за судову реформу. До цього пан Смирнов був успішним адвокатом і полюбляв захищати одіозних політиків, зокрема й заступника глави адміністрації ще Януковича Андрія Портнова, який допомагав юридичній фірмі Смирнова з клієнтами. Утім, був адвокатом Дмитра Яроша у ЦВК у 2014 році. Що відомо про новопризначених до Офісу президента Ірину Мудру та Олену Ковальську. До цього дня Ірина Мудра 2 роки працювала заступником міністра юстиції. Ще раніше обіймала посаду директора департаменту в Державному Ощадбанку. Ірина Мудра входила до делегації України на переговорах з підготовки міжнародних домовленостей про гарантії безпеки. З новим призначенням Ірину Мудру привітав міністр юстиції Денис Малюська. Крім величезних вітань, іронічно заявив, Офіс президента України безсовісно переманює найкращі кадри і додав, працюємо разом далі задля перемоги. Нагадаємо, що пан Малюська був шефом пані Мудрої у Міністерстві юстиції. А от Олена Ковалевська, донька академіка архітектури, починала свою кар'єру у компанії «Макдональдс». Далі були Метро і Фармастор. У 2010-х роках пані Ковальська опанувала банківську сферу як директор департаменту маркетингу, а вже в 2021 році потрапила до Офісу президента, спочатку керівником головного управління стратегічних комунікацій, потім керівником кабінету.
Тарас Загородній, політтехнолог, зараз буде до нас доєднуватися. З ними поговоримо, а що це все означає. Пане Тарасе, вітаємо вас, ви вже з нами.
Так, доброго дня.
Пішли кадрові перестановки, заступники уповноважені, ну і так хвилею, я б сказав би. Як ви думаєте, на ваше бачення, чому зараз, до чого ми готуємося, що нам хочуть показати?
Ну, президент оголосив оголошення влади. Він показує оголошення влади, тобто йдуть оновлення влади, йдуть ті люди, які достатньо довгий час працювали. Це його парафія, він може це зробити і обирати собі команду, яка, ну, на його думку, більш ефективна в даному випадку. Тому тут те, що він обіцяв, те й демонструє.
Так більш ефективна та команда, якої ще не було, чи неефективна ця, яка є, і давайте міняти на когось?
Ну, це питання до президента, тому що якщо президент вважає, що йому потрібно більш оновлення його команди, то це його парафія, тим більше це офіс президента. Значить, він вважає, що, ну, мабуть, ці люди будуть більш ефективні.
Цікаво, як ви пов'язуєте чи не пов'язуєте, але ж у нас серйозно відбуваються зміни і в військовому плані. Новий головнокомандувач, він поставив так само собі нових людей. Тепер зміни в Офісі Президента. Пане Тарасе, це запит суспільства такий, чи сам президент вирішив міняти, щоб відповідати запитам суспільства?
Ну, десь прикметою команди Зеленського є те, що вони активно слідкують за соціологією. Якщо вони бачать, що є запит на певні речі, ну, наприклад, на зміни у владі в тому числі, то вони, скоріш за все, на це реагують. І тому в даному випадку співпало, мабуть, дві тенденції, що і, мабуть, і планова ротація взагалі команди. Ну, знаєте, як показує практика як в бізнесі, так і в політиці, якщо довго хтось засиджується на своїх місцях, то знаходиться, ну, починається таке, знаєте, засклініння, я б сказав, команд, які думають, що, ну, так от, що підходять, як працюють. І тому в даному випадку це достатньо зрозумілий крок з боку президента на цьому етапі. Ну, подивимося, що буде далі. Сподіваюся, що наступний кабінет міністрів. Ну, явно перезріла у нас відставка пана Шмигаля, тому що кабінет міністрів, на жаль, удає, що в країні взагалі наче війни не відбувається. Не відбувається мобілізація економіки в тій мірі, яка потрібна, не організовано кредитування підприємств ВПК, не організована секретність підприємств ВПК, їх ледь на відкритому доступі можна побачити, не забезпечено страхування підприємств ВПК, тобто змогли забезпечити, щоб агробарони та інші олігархи від аграрії страхують собі суда, які приходять в Одесу, щоб вивозити їхнє зерно, так? А от підприємства ВПК у нас, <coughs> які прилітають ракети, у нас ніяк не застраховані, ніхто їм <coughs> не компенсує це, на жаль. Тому сподіваюся, що дійдуть руки до пана Шмигаля, тому що, ну, відверта людина взагалі працювати не хоче.
Ну, це ваше оціночне судження, але ж ми розуміємо, що справді, якщо вже почали за все братися, то, мабуть, ну і справді ж, ну ви розумієте, да, що Кабмін, Верховна Рада, і там, і там у нас є запитання до всіх цих, до всього цього функціонування. Пане Тарасе, як це вплине, ці перестановки, ці особистості? Щось зміниться принципово в цих напрямках?
Ну, ми подивимось, ми ж не знаємо, що це за люди, як вони будуть працювати. І знов-таки оцінку буде давати народ України і президент, який теж несе відповідальність і, як верховний головнокомандуючий за ведення війни. Тому тут тільки ще з часом можна зрозуміти, які зміни чи в кращий, чи в гірший бік відбулися.
Ну ось міняють пана Радуцького, ну так, звільнили. Це ж питання медицини, ми так розуміємо. З чим тут не справлялися, чи навпаки, що було зроблено? Можливо, їх же десь і на інші місця призначать. Я, ну, не до кінця.
Ну, подивимося, тільки їх коли? Тільки сьогодні звільнили, ну є час, щоб побачити, куди вони потраплять.
Тобто, по факту, це ще нічого не означає, так, що людина зникла з політичного цього нашого обрію.
Ну, я не помиляюся, ще народний у нас депутат, тому я думаю, що він як був, так і залишається народним депутатом. А далі подивимось.
А те, що відбуваються, власне, ротації і у пана Зеленського, і у пана Єрмака, це так само показати суспільству, що от ми єдині, все змінюється, все на краще.
Ну, як можна відділити пана Єрмака від пана Зеленського, якщо так, пан Єрмак очолює адміністрацію, ну, офіс президента, так?
Оце теж питання.
Тобто він фактично організовує роботу президента в даному випадку і президентської вертикалі в тому числі. І тому, ну, як можна говорити, що і там, і там змінюється? Ну, це структура, якщо президентом своїм указом, адміністрація президента, ну, звичайно, що подання робив пан Єрмак, тому що так записано у нас в Конституції і так юридично все правильно.
Угу. Зрозуміло. Пане Тарасе, ну і наостанок, стосовно того, що, ну, ви очікуєте, що будуть такі от зміни, ну, як то кажуть, кучно пішло, от ми згадали Кабмін, ну а загалом такі оновлення, будуть вони постійними чи ні? Чи це так просто разово показали, ну, типу, щось змінилося, Попереставляли, от все добре. Чи в нас буде справді політика оновлення?
Ну, Кабмін і організація військової економіки – це питання нашого виживання. От дивіться, ворог все удосконалює зброю. Так, у нас ну, недостатнє кредитування ВПК, як я сказав, вони задихаються в дійсності від нестачі коштів. Банкіри, які навіть знаходяться в державній власності, ігнорують підприємства ВПК. Мене не зрозуміло, що це за банкіри і чому вони так себе поводять, начебто в країні нічого не відбувається. А банки знаходяться безпосередньо у власності Кабінету міністрів, якщо говорити точно та ясно, та багато чого іншого. Тому тут я вважаю, що ну, чутки про те, що пана Шмигаля давно вже хотіли прибрати, ходять. Різні розглядалися кандидатури. Ну, слава Богу, в Кабінеті міністрів я не повністю його бачу паралізованим через те, що діяльність там, ну, принаймні міністри, те, що я бачу, те, що чую, з точки зору організації військової економіки, існують. Так, той саме Федоров, Камишин, пані Свириденко вже останнім часом мене починає радувати, принаймні вона вже починає розуміти, що таке промисловість, як організовувати виробництво і так далі. Але ще багато чого треба робити, наприклад, відкрите фінансування наукових розробок у галузі ВПК, щось аналог DARPA американської, такі агенції перспективних досліджень. І кредитування, тому що от у нас по програмі 579 всіх кредитують, і агробарончиків, і магазини різні, а от щоб кредитувати ВПК, у нас, виявляється, цього немає. Це ганьба, і це повинно бути негайно ліквідовано.
Ну так, і там з держзамовленнями є нюанси з приводу дронів і багато-багато чого. Сподіваємося, що такі рішення кадрові принесуть, зрештою, якийсь позитив. Ну, це треба нам в цій війні обов'язково. Пане Тарасе, вдячний вам за ваші відповіді, за своє бачення цих процесів. Дякуємо вам. Тарас Загородній, політтехнолог.